Благодійні вечори, донати на Збройні сили, а ще підтримка української діаспори та популяризація української кухні. Далі історія власників українського ресторану неподалік італійського Неаполя. Закладу вже понад 10 років, але він досі улюблений і серед місцевих, і серед туристів.
Така черга жителів Неаполя, що на півдні Італії, шикується до цього ресторану, аби спробувати страви української кухні. З початком повномасштабної війни кількість таких поціновувачів серед італійців істотно зросла, каже власник закладу.
Стала більша прив'язаність італійців до України, і вони почали приходити в ресторан, щоб скуштувати українські страви, бо вони почали взнавати, хто такі українці. Вони приходять, їм дуже подобається борщ, вареники, деруни, особливо холодець.
Цьому осередку національної культури за кордоном вже понад 10 років. Його власник – українець Микола Олексів. Переїхав до Італії майже 2 десятиліття тому. За якийсь час відкрив ресторан. Тепер у його команді ще 16 співвітчизників.
Ресторани українські – це є як маленькі амбасадори української культури, які передають історію, культуру, наші традиції. І це так само, як можна зробити через книжку, через музику, так само через тарілку борщу. Ми передаємо свої традиції, свою культуру іноземцям. І це дуже важливо розвивати на території іноземної держави.
А з початком Великої війни заклад, окрім усього, став своєрідним волонтерським хабом. Тут збирали десятки тисяч євро допомоги Україні, а ще одяг і бронежилети для наших захисників.
За час повномасштабної війни в ресторані провели багато благодійних вечер, з яких всі кошти завжди направлені в Україну, на ЗСУ, на ВПО. Війна показала більше нашу культуру, хто ми є, наші культурні цінності. І це, знаєте, дуже, дуже, дуже відповідально стало.
Микола Олексів розповідає, утримувати свій бізнес за кордоном непросто. Треба постійно розвиватися і дивувати відвідувачів. Усе, аби італійці скуштували справжній український борщ та вареники, почули милозвучне українське слово і не забували, що Україна нині – сучасний щит для всієї Європи, і йому теж потрібна підтримка. Вероніка Ведмецька, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».